Вирощування томатів – досить трудомістке заняття, нерідко ситуацію ускладнюють, з'являються тріщини на вже виросли і дозрілих плодах. Врятувати урожай допоможуть поради досвідчених овочівників, вибір сорту. Розтріскування плодів зустрічається не у всіх сортів помідорів. Поява тріщин характерно для великоплідних ранньостиглих сортів, які були виведені ще за радянських часів. Зараз садівники мають набагато більший вибір сортів овочевої культури. Вважається, що пізньостиглі сорти менш схильні до розтріскування, але це не означає, що вибір сорту вирішує всі проблеми, викликані неграмотним доглядом. Томати – це дуже примхлива в догляді культура, і недотримання правил їх вирощування призведе до розтріскування навіть самого міцного виду. Через тріщини всередину плодів можуть проникати хвороботворні мікроорганізми. Якщо вчасно не зібрати помідори, інфекція може вразити пагони і рослина загине. Після збору пошкоджені помідори не можна довго зберігати і робити з них домашні заготовки з цілими овочами. Щоб уникнути появи тріщин, вибирайте для посадки сорти, які зарекомендували себе як несхильні до розтріскування. До них відносяться Алькасар, Наша Маша, Аморе, Підмосковний, Гусарський, Горит, Ляляфа, Малібу, Орігамі, Василівна, Розалетта, Розаріо, Розмакс. Якісний ґрунт. Кущі томатів чутливі до мінерального складу ґрунту і її здатності зберігати вологу, тому вирощувати помідори слід в ґрунтах з хорошою вологоємністю. В цьому випадку після поливу частина води не випаровується і не йде вглиб землі, вона утримується деякий час в області коренів. Кущі томатів мають сильно розгалужену кореневу систему, вона розташована близько до поверхні землі і складається з тонких корінців, які і відповідають за всмоктування вологи з ґрунту. Тому грядки з помідорами потрібно підтримувати в помірно зволоженому і розпушеному стані. Це допоможе овочевій культурі отримувати достатню кількість вологи, активно рости і плодоносити. Регулярні поливи. Основною причиною розтріскування плодів томатів вважається неправильний полив. Якщо поливати кущі нерегулярно, особливо в суху і жарку погоду, то після поливу відбувається різке одномоментне перенасичення рослини вологою. Часто ця ситуація виникає в теплицях з полікарбонату, де температура влітку може досягати 40-50. Шкірка томатів не еластична, вона не витримує різке збільшення обсягу м'якоті, нагодованої вологою, тому з'являються тріщини. Овочеву культуру в фазі росту до зав'язування плодів слід поливати щодня, а після формування зав'язей вранці 2-3 рази на тиждень з урахуванням погодних умов. Під час шлангового поливу рекомендується використовувати розпилювач, щоб краплі води не потрапляли на листя і не викликали сонячних опіків. Провітрювання теплиці. Для рослин, які вирощуються в теплицях, дуже важлива нормальна циркуляція повітря. У теплиці з полікарбонату в жарку погоду температура повітря може досягати критичних значень.
Слід пам'ятати, що максимально допустима температура вирощування овочів 40. Перегрів може бути згубним для рослин при високій температурі, відбувається швидке випаровування вологи, стінки теплиці запотівають, з'являється конденсат. У вологому середовищі через швидке розмноження шкідливих бактерій є ризик розвитку чорної ніжки, грибкових захворювань, появи бурих плям. У спекотну літню погоду слід обов'язково провітрювати теплицю. Якщо полив проводиться вранці, а саме такий режим зволоження оптимальний для томатів, то через півгодини відкрийте теплицю. Регулярний збір плодів. Збір томатів можна проводити, не чекаючи їх повного дозрівання. Це збільшить термін їх зберігання, вони дозріють при кімнатній температурі. Крім того, ви вбережете їх від розтріскування і знизите ризик втрати врожаю через фітофтори. Деякі джерела рекомендують не залишати помідори на кущах пізніше 25 липня, 1 серпня. Збирайте плоди до поливу, в іншому випадку на них можуть з'явитися тріщини.